Поставивши виставу про життя невиліковно хворих людей, актори інтерактивного театру Житомирського педуніверситету зібрали кошти і вирішили допомогти єдиному в своєму роді в Житомирській області закладу – Коростенському хоспісу Святої Єлени. Невелика група студентів-психологів на чолі з асистентами кафедри соціальної психології та педагогіки Житомирського університету імені Івана Франка привезли до Коростенського хоспісу Святої Єлени подарунок «Бойлер». Гроші, майже три тисячі – це благодійні кошти, зібрані під час вистави інтерактивного театру «Життя», акторами якого вони одночасно є. Вистава соціальної спрямованості з глибоким психологічним підтекстом стосувалася саме життя після того, як людина дізнається про свою невиліковну хворобу і життя довкола неї. Учасники і глядачі вистави стверджують, в свідомості змінилося багато.
Взагалі, до цього, до театру, такого великого розуміння, що таке хоспіс, що тут відбувається, ну, такого не було уявлення. А коли вже ми, ну, поставили театр, кожен актор мав свої слова, ми усвідомили те, що робимо, і для кого ми це робимо, і ну, поміняли свідомість просто.
Ну і взагалі я не брала участь у виставі, я була глядачем, і як глядач можу сказати, що актори дійсно змогли передати емоції, так розповісти, що, дивлячись з глядацької зали, ти починаєш розуміти, що це таке, як це відбувається, які емоції люди переживають.
Ага.
Тобто і в тебе вже приходить розуміння, і ти переоцінюєш багато речей.
Ну, взагалі, е, якось більше стало цінуватися життя і більше стало хвило- х- е, більше якось, як, як чудо сприймається і час, проведений з, поряд з людьми, які поряд з тобою, з друзями, з рідними тобі близькими людьми, якось зовсім по-іншому дивишся на людей інших, на життя.
Моя героїня, вона потрапила до хоспісу, і спочатку вона не приймала його. А потім, на, ну, через певний період, коли вона познайомилася з усіма іншими героями, вона зрозуміла, наскільки важливим є життя. Вона зрозуміла, що важливо не просто жити, а й функціонувати. Тобто здоров'я, воно найголовніше в нашому житті.
Тобто життя тут є.
Так, це будинок життя.
Ти розумієш, що не потрібно стояти на місці, що те, що ти постійно відкладаєш, інші люди хочуть робити зараз, на даний момент. І що потрібно просто цінувати це життя і жити, жити наповну.
Очільниці театру кажуть, що відвідування хоспісу не лише благочинність, а й якісь професійні кроки, адже цілком можливо, що майбутнім психологам доведеться спілкуватися із хворими людьми, навіть невиліковно хворими.
У нас виникла така ідея от, звернутися саме до цієї теми і разом з Асоціацією фахівців соціальної сфери та Міжнародним фондом відродження вирішили започаткувати і вперше фактично провести такий проект, який би називався «Паліативна допомога. Справа кожного». У нас майбутні психологи, майбутні соціальні педагоги. В першу чергу виникла думка про те, що майбутнім фахівцям не завадило би доторкнутися, по-перше, саме і до такої сфери, щоб вони були компетентні. Тому виникла думка провести якийсь семінар-тренінг, щоб допомогли студентам орієнтуватися в наданні соціальної роботи, наданні психологічної допомоги саме людям, які мають невиліковні хвороби. А вже від, звідти з'явилася ідея, що було би добре, наприклад, зробити якусь благодійну акцію. Для кого? Ну, звичайно, для хоспісу, який знаходиться на теренах Житомирщини. Ну і, відповідно, у нас з'явилася думка допомогти саме хоспісу Святої Олени. Це була ініціатива, в першу чергу, студентського театру, соціально-інтерактивний театр «Життя». Ми підготували благодійну виставу, яка називається «Будинок життя». Можливо, Катерина розповість трошки більше. А от на вилучені кошти ми вирішили, ну, зробити такий свій маленький, але внесок саме для цього закладу.
Ми працюємо з тим, щоб засобами мистецтва привернути увагу громадськості до різних соціальних тем. Ми розкривали ті актуальні проблеми двадцять першого століття, які зараз найбільш гострі. Щодо теми паліативної допомоги, раніше якось ми з цим не стикалися, але ну, так склалося, такі реалії життя, що люди наші двадцять першого століття з кожним роком стикаються з цією тематикою ближче і ближче, уже підійшли впритул, тому що практично кожна родина або має в сім'ї невиліковно хвору людину, або в колі друзів, знайомих теж стикається з цією проблемою. Тому, звичайно, ми не могли не розкрити цю проблему. І коли з'явилася можливість, співпрацюючи з громадськими організаціями, з фондом відродження, зробити якусь хорошу справу в цій сфері засобами мистецтва, зібрати якусь певну матеріальну допомогу і свої, свій посильний вклад внести, ми, звичайно, це зробили.
Керівниця хоспісу Людмила Буслаєва радіє з того, що нарешті серед їхніх благодійників з'явилася молодь.
Ви знаєте, я хочу нагадати, що ми і будувалися, і існуємо виключно на пожертвування і на допомогу благодійну. Нам допомагали, але більшість з інших країн навіть, а не з України.
А студенти приїздили тільки з Польщі. І це вперше. Ми приємно вражені, ми дуже вдячні. І ми горді за своїх, за своїх молодих людей, що в них в такому віці вже такі думки, вони так замислюються над життям. У них з'явилася така потреба цього милосердя, щоб допомогти іншим. Це просто чудово. У нас сьогодні свято. Я би хотіла сказати, що ця допомога дуже вчасна, тому що, ви бачите, проведений, ми закінчили проведений ремонт, а залишилось нам тільки перенести кухню, нам виділили приміщення на це, але не хватило коштів. І ми вже так закрили цю тему і думали, в цьому році ми не зробимо. Але якщо нам знову допомогли, нам накупили той бойлер, ми думаємо, що надалі ми будемо якось співпрацювати з цими студентами. І з їхньою допомогою, допомогою інших спонсорів, може, почують сьогоднішню нашу передачу, то ми закінчимо вже врешті-решт цей до кінця ремонт.
На запитання, чому саме Коростенському хоспісові вирішили допомагати, студенти відповіли просто. Коли зайнялися пошуками, виявили, що це чи не єдиний подібний заклад в області. В Житомирі, до прикладу, незважаючи на неодноразові спроби, хоспіс так і не створений. Тому сьогодні, розповіла Людмила Буслаєва, в закладі є пацієнти з різних міст області і навіть України. Заклад взагалі існує на кошти доброчинників. І скільки не намагалися надати хоспісу статус державного, не вийшло. Дякуючи місцевій владі, питання комунальних платежів вирішене. Інакше, каже пані Олена, було б не вижити. Пацієнти з цікавістю дивляться на гостей, знають, не з пустими руками завітали, а отже, щось в їхньому житті зміниться на краще. Впевнені, щось на краще зміниться і в душах майбутніх психологів, і не збідніє рука, що дає.